Вітаю, вельми шановне панство. Сьогодні будемо валити бройлерів. Бройлерам 12 числа минуло 2 місяці. Я не бачу смислу їх більше тримати, так як тут, ну, вони вже такі танки, що їх треба різати. Отакі вони у нас тут півні. І курочки залишилось їх 14 штук. Було 25. Одно загинуло. Не знаю чому і що, ще на початку. І остальні всі вижили, але ми потрошки їх підрізали вже. Ну, цей, наприклад, має десь біля 5 кг, той десь 5 кг має. Коротше, ми зараз їх чик-чик і потім покажемо, поважимо, що вони тут мають. Так, хочу трошки показати вагу. Дивіться, по нулях. Оце 6. Ну, 6. 6. Мінус 600 грам відро. Зараз вам покажу. Дивіться, відро пусте, би не казали, що я туди цеглу кинув якусь. Бачите, відро пусте. І відро важить 600 грам. Ну, 590, 600 грам, коротше, відро. То це 5400 має півник. Ну і ось така чиста вага, бо я тут пишу. 3600, 4900, 4800. Ну і цей 5400, це рекорд. <laughs> Поки що. Далі будемо бачити. Отака вага. За 2 місяці і 3 дні, тобто за 63 дні. Там 63, 64. Так? 64 получив, бо 31 має. Так? Ну, коротше, менше з тим. День туди, день сюди. Від вчора вони не їли, тобто за 63 дні. Отака вага. Саме більше це 5400, два екземпляри. Ті 4900, ну, нормально, 5100. Вон така. Я вважаю, що це нормально. Мені підходить, мені сподобалось. Зараз подивимося, які будуть тушки, які будуть грудинки і взагалі.
Ноль, так, о, яка грудина. Ух, яка грудина.
Не знаю, чому воно ж не переверне.
Та став, коли ваги хватило.
Ні, зашкалило.
Ні, а ну знімай.
Зашкалило.
А може й зашкалила.
Зашкалило воно. То воно має десь там.
Та вага зашкалила, не витримала. А ну давайте ми на кантар його закладемо. Що там? 0, 0. Ні.
Ти в кульочок може.
Ага. Тут он. Так. Тару. І за ту кістку. Коротше, тушка 4,40. 4 кілограми 40 грам. Це готово. Так, все, розрізаємо на куски, крильця окремо, ляшки окремо, грудинки окремо, коробки окремо. І в морозилку. Коротше, курей ось цих, ось цих, ось цих, з 14 штук було 57 700. От, ми тут додавали, бачите, ті всі кури ми додавали, було 57 700. Зараз без лапів, без кишок, без головів, такої тушка, як вона є. Я тут вже крило обрізав одно. 54. То всього-навсього 4 кілограми відходу з 14 курей. От такий результат. Хочу вам показати пару екземплярів. Подивіться, дивіться, грудинка. Я тут собі обрізаю, аби в мене трошки на крильцях було пожарити. Бачите, я так собі хочу. Це мої кури. Може, то неправильно, бо то обрізають крило. Я обрізаю, бо мені м'яско там було. І подивіться, яка грудинка. Подивіться, які грудинки. О. Це грудинки.
А це четвертинки. Це ляхи такі. Не цікаво заважити, що воно важить сама литка. Давайте ми її зараз зважимо. Вже як я вже це почав знімати, то я вже вам так і зроблю. Покажу. Так. Зачіпимо, тут є такий технологічний отвір. 795 грам. Це четвертинка. Це не ляшка, це четвертинка. А що тут грудинка? Ну, давайте візьмемо першу цю, яка є. Так, тару збили. Зачіпаємо. Ну. 700 практично, 690. Якби то, що не обрізав на крильце, то так би і було. А ну, давайте цю. Це 690. Падай. Падай, Берта, місце. 885, рахуйте 890. Отак видно краще. Ну і якось так, без шиї курка. Ага, це невелика курка. Чи це півень, не знаю, так треба збити. Знову тут той отвір знайти. Запхати у той отвір. Ну, це 3 кілограми. Це вона невелика. Рахуйте. Так що якось так. Хотів вам показати, як це я розбираю це все. Ну, шию обрізав. Тепер беру ножик. І от так тут по суглобу ріжу крильце. І так грудиночки собі кусочок. Зразу цю штуку обрізаю. Так само і це. Це не хякай, бо я теж впрів. І цю штуку обрізаю. Не хочеться ножа. Отак. Потім беру, обрізаю зад від коробки.
Отак вам одну покажу. Не буду всі показувати. Дивіться, так. Потім беру ці четвертинки. Треба було мікрофон взяти, вже будете слухати звук з телефону. Аби не наробити трісок. От я їх обрізаю отак от. І ці карабушки беру частинку реберець і обрізаю так з грудинкою. О. Отак тут по складу цих реберець. Тако раз. Мені Наталя допомагає, а зараз вона знімає. Трохи одному незручно. О! І є такий кусок грудинки. А там потім чи відбивну, чи пожар. А це лишається. Це піде в бульйон, потім на утилізацію. Берта? Ти хочеш? Молодець. Ну, працюємо, працюємо. Ось курочки розфасували. Тут собі замаринували у вакуумну упаковочку і морозилочку. Коли треба, лиш курочку на гриль і поїхало. Тут рульки, стегенця і крильця. Дві рульки, два стегенця, два крильця у пачечці. Оце наш білий ящик. Повний. Білий ящик повний. А ну-ка.
Так не треба витягати його.
Так не піде.
Витягати цю штучку. Класти так.
Ну то складай так, та куди потече?
Не потече.
Так з кульком не хоче. Все, і коли собі. Правда, воно не таке морожене, як свіже, це однозначно, але краще, ніж магазин.
Кульок не буде.
Так що, друзі, такі бройлери я виростив в цьому році. Ми виростили. Бо то я собі лаври не можу присвоїти всі, бо ми разом з Наталією ми їх годували, ми їх доглядали, робили комбікорм, Наталя замішувала, я гранулював. Ну і, коротше, ось такі вийшли у нас кури.
Що сказати, задоволений я результатом. До речі, яйця інкубаційні я заказував у Дениса з Кропивницького. Кому цікаво, я залишу номер в описі під відео, в закріпленому коментареві. Переходіть. Ну, гарно, все гарно вийшло, гарне яйце. Це з молодки, українське яйце від молодих курей. Яйця було 40, від 40 до 46, там десь так, плюс-мінус, до 50 грам. 47 було, 42, 40, 45, 44, так. Так, різні такі вони були. Вихід, ну тут вихід залежить і від інкубатора, і від режиму інкубації. І від яйця саме собою, але і хороше яйце можна вшатати. Вихід у мене був так, зараз вам розкажу. З 30 яєць, бо я взяв тільки лоток, я думав би хоч половина вийшла, було би шикарно. З 30 яєць 26 вилізло, 3 було, 2, верніше, було незапліднених і одно кров'яне кільце. Так, 26 вилізло, одно не вилізло і одно з тих 26, що вилізло, коротше, 4 яйця. 2 незапліднених, одно кров'яне кільце, одно задохлик у яйці, 26 вилупилося, одно таке було трошки хлюпеньке, воно загинуло через добу. Його не треба було навіть там вибирати з того інкубатора, то видно було з останніх, коротше. І з 26, з 25, що залишились, одно загинуло десь в період там двох перших тижнів. Воно таке вже чуть підросло і щось йому не пішло. Я задоволений результатом. Можливо, я навіть десь, аби ця жара перейшла, десь на протязі 2 місяців, думаю, десь в кінці серпня, я візьму ще одну партію, проінкубую, вигодую. Ну і в листопаді, десь в листопад-грудень ми їх поріжемо, вони якраз будуть такі вже підростуть трошки і під Новий рік буде свіжа курочка. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую за те, що дивилися. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує лайком, підпискою, репостом моїх відео. Завжди в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Того, чого ви бажаєте мені, нехай вертається вам в десятки, в сотні, в тисячі разів більше. І до нової, і до скорої зустрічі в наступному відео. Пока-пока.